Мої вітання, ви дивитесь «Вечірній час» і сьогодні у випуску наступна інформація. Розпуск Верховної Ради, закарпатці про нові вибори. Суд над журналістом Олега Дибу під домашній арешт. Благоустрій міста, спальні райони Мукачева облагороджують. Дорожній ремонт Ужгород асфальтують. Незалежність та історія. Державне свято на Міжгірщині. Свято для всіх. Люди з фізичними вадами по-своєму відзначили річницю України. Минулої доби двадцять п'ятого серпня поблизу Дзеркального Донецької області спільна оперативна група Збройних сил України та ес бе у затримала десятьох російських військових. Російські десантники, узяті в полон на Донбасі, стверджують, що вони не знали, куди і навіщо їхали. Про це свідчать відеозаписи з їхніх допитів, які виклав Дмитро Тимчук. Всі вони називають свою присутність в Україні помилкою, а участь у боях – результатом пропаганди. За їх словами, вони були наче гарматне м'ясо, а про те, що воюватимуть, не знали, поки не побачили українську техніку з прапорами. Всім полоненим в Росії повідомляли, що ті йдуть на навчання. Тим часом в Росії заявляють, що полонені десантники випадково потрапили на територію України. Вони були задіяні в патрулюванні немаркованої частини кордону і заблукали. Щоправда, ніхто не пояснює, як вони опинилися за двадцять кілометрів від кордону, де їх і взяли в полон.
Что тут на самом деле все по-другому. Не так, как говорят по телевизору. И то, что мы простые пацаны, которым сказали, он сделал. Как пушечное мясо едем сюда. Не зная зачем и почему.
Східний конфлікт, ескалація протистояння на Донбасі та контроль українсько-російського кордону – найочікуваніші теми, які обговорили на зустрічі семи в Мінську у вівторок, двадцять шостого серпня. Зокрема, президент України Петро Порошенко під час переговорів тет-а-тет з Лукашенком висловив сподівання, що на цій багатосторонній зустрічі вдасться домогтися миру в Україні. А відтак це буде знаковою подією в стосунках з Білоруссю. А ось на зустрічі з Верховним комісаром Євросоюзу Кетрін Ештон Порошенко надав чергові факти військової агресії Росії та попросив сприяти встановленню ефективного контролю над кордоном. Це унеможливить просування найманців у глиб території країни, постачання стрілецької та важкої зброї. Зустріч Порошенка з Путіним багато експертів називають ключовою, проте мало хто впевнений, що конкретні домовленості будуть досягнуті. Місячний термін, який відводили парламентарям, щоб сформувати нову більшість, минув, президент розпустив Верховну Раду. Проте виконати взятий перед громадянами обов'язок ратифікувати угоду про асоціацію повинні ще теперішні нардепи. Що з цього приводу думають жителі краю та чи готові до виборів? Далі в сюжеті.
Я вирішив достроково припинити повноваження Верховної Ради сьомого скликання. Вибори нового парламенту відбудуться двадцять шостого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року.
З тим, що вибори – найкращий спосіб люстрації, погоджується і політолог Віктор Пащенко.
Єдиним легітимним е, способом формування влади це є вибори.
І оскільки е, ситуація політична в країні після зими цього року кардинально змінилася, то повинні змінитися і всі органи влади, і одним із основних органів влади, фактично, згідно цієї Конституції, ключовим органом влади є парламент, і він повинен бути переобраний.
Таке рішення політолог називає не те, щоб нагальним, а навіть запізнілим.
Це є логічно, нормально, тому цей указ,
Звичайно, поки вибори не відбудуться, нинішня рада таки виконуватиме свої обов'язки. Відтак, дострокове припинення повноважень не вплине на життя в країні, запевняє політолог.
цей указ, він абсолютно, по-перше, законний, по-друге, політично виправданий і е, необхідний для країни як е, перезавантаження ключового органу. Звичайно, що до формування нового парламенту буде працювати цей, як може. Ну, але справа не в тому, щоб йому не заважати. Справа в тому, що його треба переобрати.
Ще один аргумент – ці депутати ухвалювали закони, які забрали життя Небесної Сотні. Каже, чимало з них, якщо не прямі спонсори, то принаймні симпатики сепаратистів. Згідно з опитуваннями громадської думки, вісімдесят відсотків підтримують дострокові вибори до Верховної Ради.
Та рада не відповідає якби тим вимогам, які зараз у людей. Тобто там багато проросійських настроєних людей, які не є патріотами країни. Абсолютно правильно.
Ужгородці сподіваються, після революції вибори пройдуть чесно. Мають надію, що в Раду увійдуть теж чесні та порядні люди.
Хотілося б, щоб депутати працювали перш за все раді простого народу, але не лише раді бізнесу. Бізнес, якщо і повинен бути, повинен процвітати, але з врахуванням нужд народу, самих простих людей. І це б тоді було б всім би добре. І бізнесменам, і депутатам, і простому народу.
Приймати реальні закони, а не закони такі, які фактично не виконуються. Тобто для, кажуть, для бумажки. Приймають сотні законів, а вони не працюють. І держава, і люди в цьому дуже багато втрачають.
Надія вмирає останньою, кажуть закарпатці, тому вірять, краще життя ще попереду, а от вибори до Верховної Ради відбудуться двадцять шостого жовтня.
Судова тяганина триває в Ужгороді. Відбулось судове засідання з приводу клопотання слідчого щодо запобіжного заходу для журналіста, головного редактора інтернет-видання «Закарпаття онлайн» Олега Диби. Його хочуть посадити під домашній арешт. Вдалося це чи ні, Андрій Білканич продовжить.
Під домашній арешт – саме таке клопотання в справі про нанесення тілесних ушкоджень з боку журналіста Олега Диби вимагали в судовому засіданні слідчі та прокуратура. Приводом стала нібито неявка підозрюваного на виклики до правоохоронних органів. Головного редактора інтернет-видання «Закарпаття онлайн» навіть оголосили в розшук.
Був розгляд клопотання слідчого Ужгородського міськвідділу міліції Опаленика щодо обрання мені міри запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту, що не відповідало абсолютно суті подій, які мали місце. І тому в ході судового розслідування стороною моєї, мого захисту було наведено аргументи, які повністю, скажімо, заперечили суть того, що в клопотанні навів слідчий. Тобто я не приховувався, я людина публічна.
Як зазначає журналіст, суть клопотання не витримує жодної логіки, адже завдяки професійній діяльності його постійно можна було бачити на різних публічних заходах. Чому правоохоронні органи таки не змогли вручити виклик на допит, залишається незрозумілим. Та й самі виклики не завжди відсилались до вказаного адресата, зазначає Олег Диба.
Це надання повісток у багатьох випадках просто не було доведено слідчим, що вони надавалися, що вони були мені в передбаченому законом порядку доведені, донесені, були якісь смски, не доведено до кінця, було <laughs> надсилання мені на електронну адресу, виявляється, не мою, а собі просто домислив слідчий, що це моя електронна адреса, бо він знайшов її на сайті, адресу прес-центру, а не мою робочу прес-центру Закарпаття онлайн чи мою особисту. Це надсилалося кудись там повідомлення, але це було як аргумент, нібито мені надсилалося, а я не являвся.
Зрештою, ознайомившись зі всіма письмовими матеріалами справи та свідченням двох сторін, а також самого фігуранта справи, суд ухвалив рішення в задоволенні клопотання слідчого відмовити, натомість обрати запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Тобто підозрюваний повинен з'являтись на всі виклики слідчого по справі.
Суддя, розглянувши всі аргументи, виніс ухвалу, яку я щойно отримав на руки, тобто задоволені клопотання слідчого відмовити. Формально, оскільки це і так безпрецедентне рішення, дуже рідко відмовляють слідчій міліції і прокуратурі в їхніх таких клопотаннях. Як чисто така формальна, кажу, річ, нібито обрано міру запобіжного заходу, запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Це ніщо, бо я і так являвся там, де були законні підстави, і, і воно мене абсолютно ні в чому не сковує, нічого не це. Тобто це такий, ну, мінімум формальний, аби тільки віддати належне, скажімо, правоохоронній системі.
Що ж стосується самого розгляду справи про нанесення тілесних ушкоджень Олегом Дибою іншому закарпатському журналісту Віталію Голубу, то справа перебуває на досудовому розслідуванні.
Вівторок, двадцять шостого серпня, війде в економічну історію, позаяк Національний банк України встановив курс гривні до долара на рівні тринадцять шістдесят п'ять, що на двадцять дев'ять копійок нижче за офіційний курс за попередній робочий день і є історично мінімальним його значенням, повідомляється на сайті регулятора. Враховуючи встановлений офіційний курс, з початку року гривня знецінилася щодо долара США на сімдесят відсотків або на п'ять з половиною гривень. Як зазначається, на міжбанківському валютному ринку України торги по долару відкрилися котируваннями тринадцять п'ятдесят — тринадцять дев'яносто. Вже на обід ціни зросли до чотирнадцяти гривень. А от закрився міжбанк історичним значенням чотирнадцять гривень тридцять копійок. Вартість проїзду в поїздах внутрішнього сполучення знову зростає для плацкартних і купе вагонів. Квитки подорожчають в два етапи. Перше подорожчання вже відбулося з восьмого серпня на десять відсотків, а з першого жовтня поточного року знову чекає аналогічний ріст цін.
Крім С В і Інтерсіті, Hyundai так називаємих, і буде із першого десятого ще на десять відсотків. І так Скільки знаю, що вже цього року більше не буде. Тобто фактично до кінця року на двадцять відсотків подорожчають квитки. Вони вже на десять подорожчали, зараз іще на десять.
Вартість проїзду збільшиться двічі по десять відсотків у всіх категоріях пасажирських вагонів, крім ес ве та потягів «Інтерсіті Плюс», ціна на які вже зросла. Зокрема, якщо сьогодні вартість проїзду в плацкартному вагоні потяга Київ-Ужгород становить двісті гривень, то після підвищення тарифів вартість проїзду збільшиться на двадцять гривень. Це не все на сьогодні. У продовженні журналісти «Часу» розкажуть вам про таке. Дорожній ремонт: Ужгород асфальтують, незалежність та історія, державне свято на Міжгірщині. Свято для всіх, люди з фізичними вадами по-своєму відзначили річницю України. Дороги без вибоїн та тротуари без ям. У Мукачеві тривають роботи з благоустрою. Наразі комунальники працюють в спальних мікрорайонах. Так, в Росвигові вже заасфальтували кілька вулиць. Не забули і про тротуари та доріжки до під'їздів. Більше в наступному сюжеті.
Не так давно тут була звичайна стежка, яку люди протоптали, аби скоротити шлях до будинків. Та вже незабаром з'явиться асфальтована пішохідна доріжка. Зараз робітники ставлять бордюри. Наступний етап – підсипка щебенем. Новий асфальт поклали і біля багатоповерхівок. Доріжки біля під'їздів зараз без ям та вибоїн. Мешканці тішаться. Підійти до будинку можна, не обходячи калюжі. Тут їх уже немає.
Ну, було невозможно вообще. Тут же була яма на ямі. Я, наприклад, ходила отак туди. То що тут була вообще невозможно було.
Новий рівний асфальт – радість і для малечі. Скейт, ролики, ігри з м'ячем. Ці розваги стали для дітей справжнім задоволенням.
Дуже гарний асфальт поклали. На ньому я навіть навчився їздити на роликах. І на скейті можеш кататися, і на велику.
Дороги без вибоїн та тротуари без ям. Таким незабаром стануть і решта мукачівських мікрорайонів. У міській раді кажуть, роботи з благоустрою міста триватимуть і надалі.
Практично ми виходимо з ямочним ремонтом, попри всі ті економічні складнощі, труднощі, вдалося профінансувати частково придбання відповідних матеріалів. І сьогодні, ну, по крайній мірі, в ямковому варіанті ми з дорогами вийшли, вже виходимо з ситуації. Крім того, по благоустрою ми продовжуємо роботи по тротуарам.
Етап за етапом результат не забариться. Містяни переконані, Мукачево наближається до стандартів європейських міст.
Щось подібне триває і в обласному центрі. Цими днями ужгородців порадували асфальтуванням чергової дороги. Цього разу під каток потрапила вулиця генерала Свободи.
Спеціальна техніка, купа робітників розпочали ремонт на вулиці Генерала Свободи.
Стан вулиці довгий час просто вражав. Яма на ямі, проїхати було просто неможливо. Дорогу на цій вулиці можна спокійно віднести до десятка найгірших у місті.
Тут дуже був проблемний участок, він в жахливому стані перебував. Це заїзд з Минайської на восьме березня до гімназії.
Одну величезну яму на початку автошляху залатали ще минулого місяця. Як і обіцяли, взялись латати й іншу частину. Дорога важлива. На в'їзді в місто та й поряд два навчальні заклади – супермаркет, спортзал.
По цій вулиці було багато звернень, тому що попередньо відрізок по Можайському ми зробили, але цілий мікрорайон все рівно тут залишався замкнутим, тому що інакше люди мусили по, об'їжджати по Грушевського на восьме березня через світлофор, там пробки створювалися в години пік. А тепер з Минайської зразу можна буде заїжджати, і люди зможуть без проблем добиратися додому.
Проблема на вулиці не тільки в тому, що великий рух псує асфальт, тут відсутня зливна каналізація. Та й з цією проблемою вирішили розібратися.
Зараз проводиться поточний ремонт вулиці Генерала Свободи із влаштуванням водовідведення. Тому що, бачите, тут немає водовідведення і це, це перехрестя, воно за того пошкоджується асфальтобетонне покриття. Ми тут будемо працювати, напевно, цей цілий тиждень, тому що це трудозатратна робота.
Оновити дорогу на генерала Свободи обіцяють до кінця цього тижня.
Стоп війні! Під таким гаслом у Міжгірській Колочаві пройшли урочистості з нагоди Дня Незалежності України. Хода реквієм слідами найбільших воєн минулого століття. Згадка про патріотів сучасності. Саме так в Колочаві відзначили державне свято. На ньому побувала і Світлана Комлєва.
Урочиста хода із жовто-блакитним стягом. Так в Колочаві розпочались урочистості з нагоди Дня Незалежності України. Перша зупинка – обеліск слави на честь загиблих у роки Першої світової війни воїнів-визволителів. Присутні хвилиною мовчання вшанували тих, хто своє життя поклав за свободу та незалежність своєї батьківщини.
Роки незалежності стали випробуванням для нас, для кожного з нас, на терпимість, на зрілість, на готовність відстоювати демократичні інтереси, демократичні цінності, на готовність стати на захист незалежності нашої країни. Якою буде держава Україна, залежить від кожного з нас. Хотілося б, щоб це була європейська, міцна, цивілізована, незалежна держава, і щоб кожен із нас проймався відчуттям гідності і гордості, що є українцем.
Мітинг реквієм під гаслом «Стоп війні» продовжили біля пам'ятного знака на честь тих земляків, які сімдесят п'ять літ тому, рятуючись від угорських поневолювачів, утікали до Радянського Союзу, а там ставали в'язнями концтаборів.
Ми бачимо стилізований кордон і державу Угорщину справа, символ, і Заява, лозунг про те, що Угорщина – це сама краща країна, де саме краще забезпечена можливість жити. Інший кордон бачимо тогочасний символіку радянської, так як символіка угорської держави, угорської, угорського королівства. І е, прекрасний С Р С Р, але вже зараз стилізовано, цілком справедливо вказано, що це було за С Р С Р – ГУЛАГ, тобто державні табори для втікачів.
На пам'ятній дошці імена дев'яноста одного колочавця, які шукали кращого життя, однак третина з них стали жертвами сталінського режиму.
Важкий шлях був до здобуття її незалежності, які кати тільки не хотіли знущатися над нашим народом. Тому більшість наших людей, які були в лагерях, пам'ятають всі ці діла, які творили на нашій землі кагебісти, які знущалися над нашим народом.
Як жили колочавські повстанці, можна побачити у музеї «Бункер Штаєра», який також відкрили до річниці незалежності України.
Слава Україні!
Аби висловити свою незгоду з радянським режимом, місцеві патріоти створили у Колочаві і свій визвольний рух. Завзяті юнаки боролись за свободу. Групою керував Михайло Штаєр. Всередині музею умовно відтворили побут повстанців, на стінах їх фотографії та важливі документи.
Зараз хлопці відпочивають і йдемо зараз до нашого головнокомандуючого, до Романа Шухевича, відвідаємо його біля пам'ятника і потім займемося повсякденною роботою. Будемо виявляти і, відповідно, нейтралізовувати ворогів України нашої, яких зараз надзвичайно багато розвелося.
Усього на фронтах двох світових воєн у арміях різних країн загинули сімсот п'ятдесят колочавців. Однак односельчани не забувають подвиг патріотів.
Книжка закарпатця Мирослава Дочинця потрапила до списків лідерів літа рейтингу «Книжка року». Такі результати опублікував сайт «Буквоїд» на основі експертного оцінювання піврічного видавничого асортименту. Оскільки остаточні місця визначаться за оцінюванням усього річного асортименту в грудні, наразі оприлюднено по сім найцікавіших книжок у кожній підномінації. Книжка Мирослава Дочинця «Лад многії літа. Вічник» наразі серед лідерів літа у коротких списках номінації «Обрії» в розділі «Науково-популярна література». Нагадаю, що автора цієї неділі удостоїли звання почесний громадянин міста Мукачева. У День Незалежності цього року українці як ніколи патріотичні. На двадцять четверте серпня в містах Закарпаття запланували чимало святкових заходів. Найпопулярніші з них можна вважати велозаїзди. Провели таке дійство і в Мукачеві. Про подробиці спортивного святкування дізнавайтесь з наступного сюжету.
Після урочистостей в центрі міста мукачівці перевдягнулись з вишиванок у спортивну форму і сіли на велосипеди. Святковий велозаїзд зібрав понад півтори сотні містян. Гасло велодійства «За мир в Україні». Тому головне не швидкість, а участь.
Ми не маємо наміру бути першими, ми не боїмося із маленькими учасниками, за яких несемо відповідальність, бути останніми. Головне для нас всіх – бути єдиними.
Мені здається, в цей двадцятирічний період для нашої незалежної молодої держави ця річниця є особливою.
Мукачівці прийшли на дійство цілими родинами. Пан Олександр з велосипедом давно на «ти». В День Незалежності їхатиме з дружиною і трьома дітьми.
Я прийшов зі своєю родиною, з дружиною, трьома дітьми і вихованцями Мукачівського клубу спортивного орієнтування «Товариш». Вчора ми зустріли День прапора на Говерлі, сьогодні відзначаємо День Незалежності в рідному місті. Таким чином, кожен як може, ми так.
Велоспорт набуває популярності з кожним днем, тому і в День Незалежності на двохколісному транспорті можна було побачити і досвідчених спортсменів, і молодь, і дітей.
Я лише ем, минулого року влітку навчилася, і я люблю кататися. І коли я почула про це, то я, я попросила в тата, щоб ми поїхали і будемо їхати.
Багато з присутніх щодня катаються на велосипеді, проте цю велопрогулянку називають особливою.
Я думаю, що це правильно приурочити цей заїзд. Я участвую перший, перший раз в цьому заїзді. Так активно не займаюся спортом, іменно велосипедним. Ну, сьогодні хотів прийняти участь в цьому заїзді.
Маршрут велозаїзду простягся від площі Героїв Майдану, що в мікрорайоні Росвигово, і продовжився до центру міста.
Особливу програму до Дня Незалежності в Мукачеві підготували і люди з обмеженими можливостями. Справжній концерт з патріотичними піснями і силовими трюками. Все це бачила наша знімальна група і далі в сюжеті.
Найбільше свято країни цьогоріч відзначили з патріотичним розмахом. Свою програму представили і люди з обмеженими можливостями. Одним із найвдячніших слухачів стали солдати, які вже зовсім скоро захищатимуть країну на Сході. Святкування відбулось з ініціативи організації інвалідів, яка вже декілька років дбає про дозвілля та розвиток людей з обмеженими можливостями.
Ми мали змогу на минулого року дітей-інвалідів вивезти на замок. Після того ми мали поїздку в Синевір. Цього року ми зробили на протязі майже двох місяців зробили дев'ять поїздок по Закарпаттю. Був Шаян, було Солотвино, монастирі Закарпаття, Ізабула. Одним словом, дев'ятнадцять, тобто дев'ять екскурсій. І закінчили, як кажуть, на День Незалежності продовження «Сім кольорів мого я».
Патріотичний дух приваблював містян і туристів. Так гості з Черкас не лише слухали концертну програму, а й самі взяли до рук мікрофон.
Окрім співів, люди з особливими потребами підготували родзинку програми – силові трюки від закарпатського силача Сергія Вінера та його учнів, ходіння по склу, вигинання цвяхів і підков та найголовніше – закарпатець зумів потягнути автомобіль зубами. Також інваліди зобразили карту України і позначили всі болючі точки на ній, з надією, що зовсім скоро всі вони зникнуть.
Цим я завершую випуск на сьогодні. Журналісти продовжують опрацьовувати інформацію і вже завтра у часі. Міські питання: засідання Мукачівського виконкому, футбол без кордонів, міжнародний турнір в Ужгороді. На лікуванні, як учасників бойових дій лікують в Мукачівському госпіталі. Дякую, що дивилися час. У студії працював Юрій Павлешнець. Прощаюся з вами і бажаю тільки добрих новин.